Цей кадр було вилучено з архіву у 1982 році. Будинок у глибині лісу. На старих картах позначка, але село давно зникло. У 1982-му туди вирушила група студентів. Повернувся лише один. Єдині їхні координати – покинутий лісовий шлях. Будинок виріс із туману, ніби чекав їх. Усередині речі, ніби господарі щойно вийшли. Хтось із них почув дитячий сміх. Та коли вони кинулись туди, коридор був порожній. Записи кажуть, вони розділились. А далі зник зв'язок назавжди. В записах паніка, крики, але деталей немає. Єдине фото – студент біля вікна. На знімку щось позаду. Вікна були забиті цвяхами. Хто це тоді дивився? Хтось писав: ми чуємо кроки на горищі. Але коли вони піднялись, горище було порожнім. На стінах вони знайшли дивні символи. Ці символи повторювались у кожній кімнаті. Дехто казав, символи світилися в темряві. Останній запис у щоденнику: «Ми не самі». Після цього тиша. Жодних слідів групи. У підвалі знайшли старі ліжка. Ніби хтось тут жив. На одному з них свіжа ковдра. Камера зафіксувала легкий рух ковдри. Та коли підійшли ближче, під ковдрою нічого. На стіні напис «Виходу немає». Раптом спалахнула лампочка, і камера різко смикнулась. В об'єктив на мить потрапляє тіньова фігура. Фігура наче розчиняється в темряві. Камера фіксує двері, що самі зачиняються. Після цього запис обривається. Через місяць на тому місці працювала експедиція МВС. Та замість будинку лише порожня галявина. Кілька солдатів клялися, бачили стіни серед дерев. Але фотоапарати показували лише туман. В архівах зберігся лише їхній аудіозапис. На ньому кроки, шепіт і голос: «Не повертайтесь». Офіційно експедицію визнали невдалою. Але свідки запевняли, люди звідти не повернулись. Іноді в лісі ще чути сміх і кроки. А будинок знову чекає тих, хто заблукає.